А найвідомішого репера Jay-Z звинуватили у зґвалтуванні 13-річної дівчини. За словами анонімного позивача, це сталося ще у 2000 році під час однієї з вечірок вже сумнозвісного Пі Діді. Анонімний обвинувачувач стверджує, що напад стався на вечірці після церемонії нагородження MTV Video Music Awards. Ну і перший федеральний позов був поданий ще у жовтні у південному окрузі Нью-Йорка, але відповідачем був тоді Пі Діді. А у неділю його оновили і згадали ще й Jay-Z. Ну а сам репер ці звинувачення заперечує. Адвокат, до речі, який подав позов, наразі ситуацію також не прокоментував. Ну і відомо, що раніше він подавав позови проти репера Пі Діді, який звинувачується у зґвалтуванні, ну і в інших злочинах. Я думаю, що ви чули про це. Ну а сам Jay-Z, незважаючи на звинувачення, днями з'явився на одній з червоних доріжок з 12-річною донькою і дружиною Бійонсі. Ну і сталося це на прем'єрі фільму «Муфаса. Король Лев», де дівчинка зіграла свою першу роль.